Вітаю! Мене звати Ірина Фіщук, я грантовий гід та засновник грантової агенції Grant Guide UA. Сьогодні ми з вами поговоримо про грантові можливості для автоматизації бізнесу. Якщо для вас актуальні швидкі рішення, зверніть увагу на програму «Власна справа». Ця програма дозволяє автоматизувати процеси вашого підприємства, а також додатково здійснити закупівлю обладнання або інших витрат, які є актуальні станом на сьогодні. Програма розрахована для представників малого та середнього бізнесу і дозволяє закупити різне програмне забезпечення, наприклад, ERP-систему Microsoft Dynamics 365. За допомогою цієї програми можна укомплектувати ваш офіс або закупити додаткове обладнання, яке актуальне для вашої компанії. Головні умови програми – це створення нових робочих місць. Якщо компанія залучає 250 тисяч гривень грантових коштів, вона бере на себе обов'язок працевлаштувати двох працівників. Якщо ваша компанія претендує на 150 тисяч гривень, ви зобов'язані працевлаштувати одного працівника. Якщо ваша компанія потребує індивідуальних рішень, рекомендую ознайомитися з умовами програми від проєктів USAID, GIZ, також Європейського банку реконструкції та розвитку та програм Цифрової Європи. Названі програми вимагають ретельної підготовки. Grant Guide UA готовий вам допомогти.